Що ми знаємо про Тараса Шевченка? Яким малює його образ у нашій голові уява? Старий, знедолений дід-жебрак, який все життя жив у неволі, чи реально цікава особистість, що змогла забезпечити собі гідний рівень життя, прославила себе і Україну на увесь світ? Це багатогранна особистість, життя і творчість якого досліджували і продовжують досліджувати науковці-літературознавці. І вона, безумовно, вражає. У чому ж полягає феномен Тараса Шевченка? Безумовно, його називають батьком українського народу. Хоча в Україні він прожив всього 14 років, а потім лише гостював тут. Тарас Шевченко – це геніальна індивідуальна особистість з винятковими здібностями. Він був і залишається актуальним до сьогодні. Його пророчими словами починали Майдан. З його словами ми і зараз виборюємо волю. Згадайте лише слова: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Або ж «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». Життя Тараса Шевченка є надзвичайно коротким. Він прожив усього 47 років. 47 років унікальної творчості, визнання, боротьби. 24 роки він був кріпаком, 11 років був поневолений, перебував у засланнях, ув'язненні та під слідством. І лише 11 років свого життя він був відносно вільною людиною. Тож, чому Тарас Шевченко виникає в нашій уяві старим, знедоленим жебраком? Кому це було вигідно? Чому нам нав'язували постійно цей образ? Можливо, це вигідно було тим, хто хоче, щоб ми не знали своєї культури і своєї історії. Той, хто знищує нашу національну ідентичність і продовжує її знищувати до сьогодні. Тому що той, хто не знає свого минулого, точно не матиме майбутнього.